Хочу робити гель-лак сама собі вдома. Мені потрібно ультрабонд, якась база, кольорові бази. Ой, а може ні? Топ, якась велика банка, якась маленька банка. Ой, мабуть, трішки декору, мабуть, ще гель-лаки потрібні. Тіпси, баночки. Заплуталась? Усім привіт! Я Наталя. І сьогодні я зберу для вас базовий набір для покриття нігтів удома. Для вашої зручності цю інформацію я розбила на три блоки. Перший блок – це манікюр та підготовка до покриття. Другий блок – саме покриття. І третій блок – це зняття цього покриття. Для початку потрібно зробити дезінфекцію рук. Для цього у мене є АХД Експрес. Думаю, після ковіду у всіх вдома є дезінфектор. Далі робимо манікюр, тому потрібно для манікюру апельсинову паличку або металічний інструмент. Для підпилювання форми нігтя потрібна пилка і баф. У мене це одноразові файли, можна також використовувати звичні професійні пилки і баф. Для розм'якшення кутикули перед зрізом в манікюрі часто використовують ремувер. Уважно читаємо інструкцію до використання. Також моя рекомендація. Перед нанесенням спочатку кладемо краплю собі на руку, а вже потім переносимо на кутикулу. Для зрізу можна використовувати ножниці або кусачки. Для кутикули інструмент повинен бути завжди гострим та обов'язково простерилізованим після процедури, тому потрібна рідина для холодної стерилізації і контейнер з кришкою. Далі нам потрібні безворсові серветки. Ватними дисками користуватись не рекомендую, це зіпсує вам майбутнє покриття. До речі, чим можна замінити деякі пункти, напишу в коментарі під відео. До безворсових серветок рідина дегідратор знежирювач. Ось такий може бути, чи такий, значення особливо немає. Далі йде етап покриття. Для покриття потрібен ультрабонд безкислотний. База. Я люблю ось цю, середньої густини, зручно в нанесенні. Насправді я використовую різні фірми. Єдине, що для мене важливо, це чи сертифікований цей продукт в Україні. Для новачків можу порадити обирати маленький формат баночок, не обов'язково цієї фірми. Головне, щоб матеріали не стояли надто довго без використання. І невеличка інформація для новачків: ні в якому разі гелеві і гель-лакові продукти не відкриваємо на сонечко. Після бази колір. Тут уже обирайте, що вам до душі. Напівпрозорі чи більш пігментовані. Раджу тільки, знову ж таки, невеликий об'єм.
Також для любителів французького манікюру білий гель-лак і тонкий пензлик. До речі, практично усі гель-лаки час від часу ніби плачуть. Протираю серветкою з дегідратором обов'язково перед тим, як закривати. Ще покажу мій улюблений продукт, найщиріші рекомендації, якщо любите срібло, звісно. Ну і це все потрібно перекрити топом. У мене зараз декілька варіантів. Для початківців рекомендую обрати усе від однієї фірми. Топ рекомендую без липкого шару. Для просушки нам потрібна ультрафіолетова лампа. У мене наразі дві. Ось ця, до речі, не оригінал, куплена на AliExpress, 36 Вт, має 30 діодів і штекер до павербанку. А це дуже важлива деталь. Маю ще ось таку, 48 Вт, більше діодів і теж не оригінал. Нехай зараз майстри мене закидають тапками, але я не купую оригінальні лампи. Я купую ось таку, змінюю на нову кожних півроку. Купую перед Великоднем і у грудні, щоб у загружений період працювати з новою лампою. Ще геть забула, хто хоче спробувати легке гелеве нарощення, ще потрібні гелеві форми. Ну і для зняття цієї краси нам потрібна рідина, ватні диски і фольга. Звісно, можна також придбати для полегшення цього процесу фрезер, але це вже не мінімальний набір. В описі залишу, скільки це все коштує на даний момент. Сподіваюсь, вам була корисною. Залишайте декілька слів в коментарях, це дає мені змогу працювати для вас і далі. І дякую, що залишаєтесь зі мною.